Привіт! У цьому відео я покажу, що робити, якщо ви забули пароль Roblox. Ми скинемо ваш пароль Roblox. Спочатку заходьте в Roblox. Це може бути на телефоні чи в браузері. Це не має значення. Я вводжу Roblox, йду на сайт, і ви побачите цю сторінку. Щоб увійти, тиснемо вхід праворуч і повертаємось сторінку. Якщо не пам'ятаєте пароль чи логін, просто натисніть тут. Тоді можна скинути пароль через емейл або номер телефону. Важливо, щоб ви їх вказали заздалегідь. Зараз я роблю це через імейл, потім тиснеш «Надіслати». Ми отримали повідомлення про лист з інструкціями для скидання. Ось як це виглядає. Натискаємо «Скинути пароль» і нас перенаправляє. Тут бачиш свій логін, обираєш новий пароль, вводиш його двічі, тиснеш «Надіслати» і готово. Важливо не використовувати старий пароль. Так можна дізнати, який був старий, бо процес не Але давайте спробуємо. Я ввів новий пароль і повторив його. Тисну «Надіслати». І ми увійшли. Тепер завжди використовувати цей новий пароль. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!